Так, мови. Іноді ти міг робити до цього варіант, що мова – це очевидний плюс в будь-якому варіанті. Раптом компанія буде зростати, виходити на інший ринок, раптом у нас з'явиться клієнт з інозе-, іноземець, не завадило б. Що то нам треба розуміти? По-перше, наприклад, якщо взяти російську та українську мову, одночасно нею може спілкуватись менше п'ятдесяти відсотків людей. Тобто це вже як мінімум в два рази менше, якщо це сервісний відділ. Якщо ми візьмемо англійську мову, лише два відсотки людей в Україні, можливо, знають на рівні C один, далі п'ять відсотків людей, можливо, на рівні B два, і більше сім, плюс-мінус сім-п'ятнадцять відсотків на рівні B один. Відповідно, чим далі, тим гірша ситуація. І оскільки в Україні настільки погане розуміння англійської мови, не так, як, наприклад, в інших країнах. Якщо ми візьмемо звичайно англомовні, то це зрозуміла історія. Якщо ми візьмемо Польщу, там трошки краще володіння англійською мовою. Якщо ми шукаємо кандидата, наприклад, в Таїланді, то це буде англійська з тайським акцентом, тобто дуже сильно залежить від регі-, регіону. Корея і Японія гірше володіють англійською мовою, тобто залежить від того, яке поєднання мови ми хочемо. Відповідно від цього, це буде нам як плюсом, так і мінусом. Чому? Якщо ми шукаємо кандидата просто з тим, щоб він непогано, щоб він знав англійську мову, як мінімум, раз, скоріше за все, він буде дорожче на ринку. Причому в Україні є така особливість, що він може бути дорожче аж в два рази. Просто не із-за hard або soft skillів, а із-за знання конкретно англійської мови. Два. Людина, яка знає англійську, наприклад, B два рівні, і не застосовує її, скоріше за всього, захоче її десь застосувати. І, можливо, в майбутньому буде дивитись на пропозиції саме від з англійської мови. Тому, що ми з цим можемо робити? Якщо нам дійсно потрібна людина для виконання роботи, давай подивимось на чотири аспекти знання мови. Це може бути неочевидним. Наприклад, у нас людина працює в сервісі і комунікує з клієнтами на англійській мові. Що ж, якщо вона це робить в переписці, тоді потрібно знати, скоріше за все, правильно прочитати, так? Тобто, друге, сформувати правильно граматичну свою базу і відповісти. Так? Тобто нам не треба, щоб людина гарно володіла, тобто розмовляла саме мовою, і не треба, щоб вона, наприклад, робила це з ідеальним акцентом. А отже, кандидатів вже набагато у нас більше. Якщо у нас людина, наприклад, повинна серчити в інтернеті інформацію на англійській мові, що ж, для цього їй потрібно вміти читати англійську мову. Так, можливо, іноді слухати, якщо це аудіо або відеоконтент. Що ж, це також звужує нам, точніше, розширює нам воронку декілька разів. І тоді ми можемо більш сфокусовано дивитись не просто знання англійської мови, а знання конкретно в граматиці, читанню, слов, аудіоканалі чи в граматиці, відповідно, що нам потрібно. Далі, який ще варто враховувати момент, що якщо це люди з наших регіонів, наші, як кажуть люди, вони англійську мову або іншу можуть вказувати собі на рівень вище. Так, у нас не прийнято вказувати мову, так як це як в Німеччині, наприклад, коли ти пройшов певний сертифікат, здав, пройшов певний курс, отримав підтвердження і на основі цього підтвердження написав, наприклад, мій I E L T S рівень сім і п'ять. Так, у нас люди приймають рішення це більш емоційно, на основі того, що вони колись знали, або, можливо, хтось їм сказав, не сильно м- проходячи тести. Тому, якщо ти бачиш в резюме інформацію про C один рівень, це не значить, що людина дійсно володіє C один на потрібних там чотирьох ракурсах. Тому зроби вибір по мовам, тепер ти будеш краще розуміти, як і кого набирати, враховуючи специфіки мови, і чи дійсно вона нам потрібна, а якщо так, то якого саме напряму: граматика, аудіо і читання, і інші елементи.